Дивіться! Дивіться! Тупо дивіться. От, хей, бро, з тобою Тимчук Петро і да! Сьогодні ми будемо читерити в Майнкрафті. Да, це нова рубрика. І сьогодні ми будемо робити світ там, де навіть камінь рідкий. Не то, що всі люди такі рідкі, що піпець-піпець, а то, що алмази так само, як вугілля, навіть більше. Супер легко. 1.8 версія є. От. Тип світу отакий. Налаштування. Наступна сторінка. Далі вниз, вниз, вниз. Вугілля. 100, 100. Так, вугілля є. Далі залізна руда. Є. Далі золота руда. Є. Руда редстоуну. Є. Алмазна руда. Є. І лазуритна руда. Готово. І створити новий світ. І ви зараз побачите, що в вашій шахті буде робитися. Створюємо. <clears throat> Але це просто для любителів. Зразу вам кажу. Таке виживання ніколи не робіть. От просто кажу, ніколи не робіть. Бо то якось читерське. А ми ж не читери вроді. Так. Шукаємо шахту, шукаємо. Ну, я в паузі зараз я прошукаю. Ну, я включив креативку, бо так лучше. Подивіться, скільки вугля. Подивіться. Візьмемо для видності факели. Дивіться. Дивіться! Дивіться! Тупо дивіться. От просто дивіться і насолоджуйтеся. Зомбачок, здрасте. Подивися, яка в тебе шахта. Подивись. Бачите, навіть каменю так мало, що взагалі. Давайте прокопаємо вниз. І ми знайдемо алмазики. Подивіться, золото! Подивіться, скільки всього лазурит. Тільки, звісно, алмазики ще треба знайти. Ну подивіться, тупо. Камінь, считайте, немає. Йдемо в ту сторону. Де ви бачите тут камінь? Ну що то? Але як ми повнимо все це читерське то виживання не примоскати. Ну от ми знайшли кучу. Ну і коли ми проходимо чуть далі, Завжди перед алмазниками буде ось таке. Але, звісно, в сундучках тут не очі такі речі. Але далі проходимо. Конфетка просто. Ну, завжди ось ці от відео будуть такі маленькими, бо ці чити будуть не дуже такі. І якщо ви не знаєте, подивіться. Ну, просто подивіться. Алмази! Єпі! Де тут можна навіть домики з алмазів робити. Але це просто для приколу. Ну я не знаю, на що таке зробив, ну просто для приколу. Ну, на версії 1.8 і більше таке робиться. Так, ну, що вам ще показати? Ну і, в принципі, нічого. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не будьте читерами, пліз. Всі прощавайте.